Годі тягнути час. У Кропивницькому рідні українських захисників, які з перших днів боронять державу на передовій, вимагають ухвалити закон про демобілізацію. На пікет за встановлення чітких термінів служби вийшли півтора десятка людей. Вони вивісили плакати із гаслами до влади та коментарями воїнів про необхідність добровільної демобілізації. Крім того, розклали військові берці на знак підтримки захисникам, які третій рік знаходяться на фронті. Учасники пікету добиваються дозволу демобілізуватися військовим у порядку черги після 36 місяців служби з урахуванням бойових коефіцієнтів. Відповідний законопроєкт наполягають внести на розгляд у Верховну Раду до 18 грудня. Рідні захисників наголосили, воїни, котрі першими стали на захист України, не в силах воювати вічно. Тому влада повинна змінити підходи до мобілізації та забезпечити їм гідну заміну.
У мене на фронті.
Драбина не допомогла. Прикордонники затримали вісьмох українців під час спроби втечі до Молдови. До кордону чоловіків вивезли на авто, водій якого й привіз телескопічну драбину, аби клієнтам було зручніше подолати протитранспортний рів між країнами. Під час затримання четверо намагалися втекти, але прикордонники виявилися спритнішими. Серед порушників жителі Київської, Одеської, Луганської, Полтавської, Кіровоградської областей. Кожен заплатив по 10 тисяч доларів на криптогаманець адміністратора одного з месенджерів. На всіх утікачів склали протоколи про адмінпорушення за незаконне перетинання держкордону або її спробу. Справу скерували до суду. Енергонезалежність Кіровоградщини. Наразі в області працює понад 3 тисячі сонячних електростанцій, зокрема 165 додалося цьогоріч. Їх загальна потужність більш як 380 тисяч мегаватт. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в ОВА. Однак роблять в регіоні ставку і на інші види альтернативного енергозабезпечення.
У нас є 12 міні-ГЕС з загальною потужністю 171 МВт. Три підприємства у нас виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії загальною потужністю майже 19 МВт.
В стадії реалізації ще кілька проєктів, як комунальних та державних, так і приватних, зокрема й будівництво когенераційних установок. Зробити енергонезалежними власні домогосподарства мають змогу і жителі області. Допоможуть у цьому грантові та державні програми підтримки.
Отримання кредитів на встановлення сонячних панелей з системи накопичення під 0% річних, і сума кредиту за цією програмою може складати для одного домогосподарства до 480 тисяч гривень, а термін кредитування до 10 років. Ще одна програма, нова програма Фонду енергоефективності, це програма Green Дім, яка передбачає в багатоповерхових житлових будинках, там, де є ліфти, там, де є підкачувальні насосні станції, Встановлення сонячних панелей або теплових насосів з накопичувачами, до речі, тільки з накопичувачами вони встановляться, щоб вони змогли забезпечити потреби житлових будинків для місць загального користування.
Кропивницький доєднався до Міланського пакту про міську продовольчу безпеку. Відповідну угоду підписав заступник міського голови Олександр Мосін у Києві на Європейському регіональному саміті шкільного харчування. Окрім нашого обласного центру, до пакту доєдналися Бровари, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Шептицький та Житомир. Угода націлена на обмін досвідом, розвиток та екологізацію харчових систем, спрощення доступу населення до здорового харчування, розвиток місцевого виробництва та залучення коштів міжнародних донорів у ремонт та модернізацію харчоблоків у закладах освіти. Напередодні Дня працівників сільського господарства в Кропивницькому привітали аграріїв Кіровоградщини. За плідну працю влада вручила їм почесні відзнаки, після чого підписали меморандум про співробітництво між аграріями регіону, навчальними закладами, які готують фахівців для аграрного сектору, та облвійськадміністрацією. Також під час урочистостей аграрії презентували сільськогосподарську продукцію власного виробництва і технічні новинки. Керівництво області відзначило, сьогодні працівники сільського господарства формують продовольчу безпеку держави, а Кіровоградщина посідає провідні позиції в аграрній галузі. Наші аграрії зібрали найбільший врожай соняшника в Україні. Крім того, Кіровоградщина увійшла в першу п'ятірку областей за обсягами зернових культур. До того ж, від початку повномасштабної війни чимало аграріїв-земляків стали на захист держави та передають гуманітарну допомогу територіям, які найдужче постраждали внаслідок бойових дій.
На аграріях сьогодні тримається держава, і це не секрет. І завжди трималася, тому що більше половини національного продукту вироблялося в селі, вироблялося на землі, в полі. І який би не був рік високосний, складний для землеробства, але ви стійко тримаєте провідні позиції, незважаючи ні на що.
В межах Кіровоградської області сформувався потужний агропромисловий хаб. Ми маємо родючі землі, ми маємо середню освіту, професійно-технічні училища, які готують працівників сільського господарства, трактористів, комбайнерів, агрономів. Ви створюєте не лише економічний, фінансовий фундамент розвитку нашої території, ви бороните її тил.
Ще одне місце пам'яті облаштували на Кіровоградщині. Алею слави зі світлинами земляків, які віддали життя за цілісність і незалежність України, відкрили в селі Панчеве Новомиргородської громади. 10 банерів встановили в самому центрі села. Ініціативу місцевих мешканців про вшанування пам'яті полеглих підтримали місцева рада та аграрії. В процесі облаштування алеї взяли участь чимало небайдужих місцевих жителів.